Вітання усім слухачам і слухачкам Радіо НВ. І ми спілкуємося далі з Олексієм Даніловим. Він секретар Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, доброго дня вам.
Вітаю вас.
Зараз усі обговорюють топ-новину у світі, і Україна вже теж відреагувала. Йдеться про те, що на територію Польщі, сусідньої з нами держави, власне, прилетіло кілька ракет. Ймовірно, до речі, про кількість, мені здається, теж точної інформації наразі немає. І генеральний секретар НАТО заявляє, що розслідування має тривати, воно ще триває, і треба дочекатися результатів. І попередній аналіз свідчить, що це була ракета української протиповітряної оборони, випущена по російській балістичній ракеті. Хоча раніше МЗС Польщі заявляло, що ракета, яка влучила у вівторок на їхню територію, прилетіла з Росії. Хочу вас запитати, вже є, власне, попередня реакція офіційна від Ради нацбезпеки і оборони про те, що Україна виступає за ретельне розслідування цього інциденту. Скажіть, будь ласка, власне, чи маємо ми бути долучені до цього розслідування, в якому форматі це має бути?
Я можу сказати, що перш за все сьогодні на засіданні Ставки Верховного командуючого, яка відбувалася сьогодні під керівництвом президента нашої країни, от, ми розглядали дуже багато питань, пов'язаних з війною, яка триває на території нашої країни, на жаль. І одне із питань, яке було, це питання вчорашнього інциденту, який став на польському кордоні недалеко від нашої країни. От, відбулися певні події, і ми дуже ретельно все це вивчали. От, була доповідь командувача Збройних сил генерала Залужного, була доповідь командувача наших військово-повітряних сил. Ми за те, щоб в цій ситуації розібратися, з'ясувати всі обставини. Я хочу всім нагадати, що у нас з Польщею є підписана угода від 12 січня 1983 року про правовий режим українсько-польського державного кордону, про співробітництво та взаємну допомогу з прикордонних питань. І в рамках цього договору ми маємо, скажімо так, спільно проводити ті чи інші дослідження, які, якщо трапляються ті чи інші інциденти, скажімо так, недалеко від або від нашого кордону, або від польського кордону. Ми відкриті до абсолютної, скажімо так, от, прозорості у всіх питаннях, для того, щоб не було ніяких пересмикувань, для того, щоб не було ніяких інтерпретацій, тому що зараз росіяни, звичайно, підняли це зараз на щит і починають все це зараз розповідати вже не одна ракета, а вже декілька ракет. Ну, і в них там, ну, в них своє, я перепрошую за сленг, своє кіно, і вони його постійно крутять для свого глядача. От, на жаль, ми вимушені реагувати. Ще раз наголошую, від нас абсолютно прозорість по всіх питаннях, от, з'ясувати всі обставини цього інциденту, от, і врешті-решт поставити крапку, от, в цьому.
Але ми маємо бути серед тих, хто конкретно теж бере участь в розслідуванні, на вашу думку?
Ми не то, що маємо, ми обов'язково маємо бути серед тих людей, які займаються цим питанням. У нас є з Польщі нормативно-правові документи, я вже назвав той правовий договір, який є чинним. Наша прикордонна служба, представники нашого Міністерства оборони мають приймати в цьому участь для того, щоб ми розуміли, для того, щоб була одна позиція, щоб не, умовно кажучи, щоб без нас нас не одружували.
Якщо говорити про ті версії, які зараз ми чуємо, чи є версія, яку Україна готова навіть попередньо озвучити, чи поки ні?
Ми не прихильники того, щоб швидко поспішати по тих чи інших питаннях. У нас є заява офіційна, яку ми зробили після засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Оця заява є в пабліку в засобах масової інформації, є на нашому офіційному сайті. Там все сказано. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, що у нас війна з Російською Федерацією. Всі ракети, які летять на нашу територію, вони летять з боку Російської Федерації. Вчора було ще один день божевілля, коли вони близько 100 ракет відправили на нашу територію для того, щоб нищити нашу країну, нищити наших громадян, нищити нашу інфраструктуру. Ви знаєте, що ми абсолютно відкрита влада, і вчора, коли були, на жаль, попадання навіть в житлові будинки цих ракет, коли загинула людина в Києві, ми це не приховуємо, не замовчуємо, ми все це суспільству маємо обов'язково доносити, розповідати і називати речі своїми іменами. Будь-що, будь-яка подія, от подія, яка вчора сталася, вона в будь-якому випадку пов'язана з війною з території Росії. І ракети всі від нас не відправляються, це ракети всі летять з Російської Федерації.
Чи можемо ми тепер очікувати, що наші партнери закриють небо над Україною? Я про це запитую саме тому, що очільник МЗС України Дмитро Кулеба вже, власне, сказав, навіть формулював, що тепер Україна може захищати НАТО, фактично, і ми це робимо по факту. Чи може це відбутися, чи може початися ця процедура, не знаю, цей шлях, хоча би, можливо, над західною частиною України?
Я хочу сказати, що ми та країни НАТО захищаємо вже доволі давно, починаючи з 24 лютого. Ми стоїмо на сторожі кордонів НАТО, тому що ми захищаємо фактично фланг цей натовський, на який виходить Польща, країни Балтії, інші країни. Ми і є на сьогоднішній день захисниками натовського цього флангу. І це на нашій території йде війна, і не дай Боже, якщо наші воїни не впораються з цим завданням або не впорались би в лютому, в березні місяці, я вже неодноразово говорив, тоді би російські танки були б вже в Варшаві, в Талліні, в Різі, в інших містах Європи. От. І те, що ми захищаємо НАТО, то є доведений факт. Те, що стосується закриття неба над нашою країною, Ви пам'ятаєте дуже добре, і всі громадяни нашої країни пам'ятають, і ваші слухачі, що ми наблагали все це зробити ще в березні місяці, коли почалося це російське божевілля, от, коли вони жбурляли своїми ракетами по житлових масивах, по інфраструктурі, а не тільки по військових. От, на жаль, на той час рішення не було прийнято. Зараз, може, є нагода ще раз поставити це питання для того, щоб закрити небо офіційно, щоб ніяких прольотів над наших територією не було.
Загалом реакцію самого Альянсу і окремих країн-членів, як би ви оцінили у зв'язку з цим інцидентом, навіть незважаючи на те, що ми не маємо результатів офіційного розслідування?
Я би зараз не робив попередні якісь висновки. Давайте дочекаємося, коли буде остаточне спільне рішення спільно польською і українською стороною прийнято, і тоді можемо давати якісь коментарі на ті коментарі, які на сьогоднішній день лунають, чи то з боку НАТО, чи то з боку тих чи інших країн.
Сьогодні екстрено, як ви вже сказали, відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Про що іще йшла мова, якщо можете привідкрити якісь таємниці?
Давайте будемо точними. Це не екстрене засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. У нас засідання відбувається за планом. У нас на сьогоднішній день було заплановано засідання Ставки Верховного Командуючого. Плани Ставки знає президент, знає координатор Ставки. Ми розуміємо, коли, в який час ми збираємо членів Ставки для обговорення питання поточної ситуації на фронті, забезпечення в країні тощо. Сьогодні відбулося чергове засідання Ставки, на якому розглядалися питання вчорашнього інциденту, який ввечері став на території сусідньої Польщі. Так треба коректно трактувати. На Ставки розглядається питання фронту, перш за все доповідають ті главкоми, які є на сьогоднішній день на тих чи інших ділянках фронту. От, у нас є з ними зв'язок, вони безпосередньо спілкуються з Верховним головнокомандуючим, з членами Ставки. От, ми чітко розуміємо, що відбувається на сьогоднішній день на Донецькому напрямку, Луганському напрямку, на Херсонському, от, і на інших напрямках. От. Є питання забезпечення зброєю, є питання забезпечення в зимовий період тими речами необхідними для того, щоб наші військові мали можливість і спроможність вести бойові дії і багато інших питань. Я можу сказати, засідання Ставки, воно відбувається інколи по 3-4 години, от, тому що всі питання ми розкладаємо, як каже класик, по поличках, для того, щоб розуміти, що де відбувається, які рішення має прийняти Верховний Головнокомандуючий, має прийняти ті чи інші посадові особи для того, щоб ми впевнено рухались до перемоги.
Пане Олексію, очевидно, йшла мова і про масований ракетний обстріл, який відбувся напередодні. Багато регіонів постраждали, і насамперед, як, власне, вже підтверджує профільний міністр і очільники Укренерго, дуже постраждала енергосистема. Як ви загалом наслідки вчорашнього обстрілу оцінюєте і чого очікувати від зими? Багато було дуже таких дещо емоційних повідомлень в межах останніх тижнів, зокрема про столицю, як вона може увійти в оцей так званий блекаут і що тоді робитиме місцева влада. І у зв'язку з цим, власне, додаю ще одне запитання, чи існує якийсь план Б або В на випадок справді тривалої відсутності електроенергії у великих містах?
Я хочу, щоб ми з вами були свідомі того, що ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Агресор підступний, з урахуванням того, що він не може вибороти на полі бою з нашими військовими, тому що ми їх на всіх напрямках перемагаємо і будемо перемагати. Він зараз з'ясовує стосунки з нашим цивільним населенням, нищить нашу цивільну інфраструктуру для того, щоб діти, літні люди, от люди, які не мають відношення до фронту безпосередньо, щоб вони страждали. Це тактика терористів. От Росія, звичайно, країна-терористи, все, що там відбувається, от вони на сьогоднішній день це не військові, скажімо так, от, вчинки. Але вже така країна, що іншого сусіда у нас, на жаль, скажімо так, з того боку немає, який би був би чемний, який би поважав суверенітет нашої країни тощо. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з постачанням електрики, ситуація дійсно вона є вкрай-вкрай складною. От ми це не приховуємо. Більш того, всі мають розуміти, що може бути будь-які ситуації з урахуванням того, що ці божевільні от, жбурляються цими ракетами зранку до вечора в величезній кількості. От ми не виключаємо, що можуть бути наступні удари так само по нашій інфраструктурі, тому мають всі бути готові. От, і місцева влада, от, і мешканці мають бути готові до того, що, на жаль, от, подача електрики може бути не завжди сталою. І сьогодні вже ви знаєте, що ми живемо по певних графіках. От, є на величезній території нашої країни відключення. Це не тому, що там влада не доробляє, тому що, ще раз наголошую, підступний ворог, от, ворог, який не рахується ні з якими законами, які є в цивілізованому світі, не зважає ні на устави ООН, ні на якісь інші, скажімо так, інституції, які працюють в цивілізованому світі. Він просто, в нього завдання зруйнувати нашу енергетичну систему. Це вже зрозуміло всім, от, і вони цим питанням щодня займаються. На жаль, ми не можемо сказати, що ситуація буде покращуватись, вона буде такою, якою є, от, під час військових дій. Ще раз наголошую, це війна, і ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій.
Якщо говорити про те, наскільки ефективно наші системи протиповітряної оборони протидіють, власне, цим ракетним обстрілам, то за підсумками вчорашнього дня ми спілкувалися в ефірі з речниками командування повітряних сил, вони називали чіткі цифри. Понад 90 ракет було випущено і 73 з них вдалося збити. Як на мене, це доволі високий результат, і це кращі ще результати, ніж були навіть під час обстрілів 10 жовтня, приміром. І ми знаємо, що сьогодні відбувається сьомий так званий «Рамштайн», та зустріч міністрів оборони, де обговорюється, власне, допомога для України. Чого очікувати від сьогоднішнього «Рамштайну»? І мені видається, що логічно будуть говорити про, власне, ще більше ракет для тих систем комплексів, які, власне, захищають небо, додаткових комплексів, які є теж ще більш ефективними. І згадували сьогодні ми так само міністра Кулебу, він говорив про те, що F-15 та F-16 були би дуже доречними. Чого ви, власне, очікуєте зараз? Наскільки, на жаль, ось ці трагічні події можуть допомогти нам отримати більше?
Маєте рацію, якраз коли ми з вами спілкуємося зараз, відбувається наступний Рамштайн, в якому приймає участь міністр оборони нашої країни пан Резніков. Я хочу сказати, що дійсно наші протиповітряні сили, наші військові навчилися вражати цілі, і у нас зовсім інші показники, які були на початку війни, які були всередині війни, і зараз вони вже є абсолютно фаховими. От, на жаль, ми не можемо досягати 100% результату, тому що це неможливо по багатьох причинах, але, повірте, стараються всі без виключно, і наші військові, наші, хто до цього, люди, які до цього дотичні, для того, щоб цей результат був на відмітці 100. От. Ми отримуємо вже сучасну зброю, зброю, яка не була у нас в березні, в квітні, в травні місяці, влітку. У нас вже зовсім інше снарядження у наших військ. От, і ми навчилися боротися з цією так от гидотою, з цією мерзотою, яка на сьогоднішній день нападає на нашу країну, саме, скажімо так, от, ракетами. А те, що стосується постачання, партнери знають, що нам потрібно. Цей процес зрушиться з мертвої точки. Бажання наше отримати якомога більше, воно, звичайно, цілком природне, тому що для того, щоб захистити всю країну, нам треба якомога більше таких засобів. Те, що стосується постачання літаків F-15, F-16, це буде, я вважаю, що це буде тільки питання часу. Вони обов'язково будуть у нас для того, щоб ми захищали своє небо, для того, щоб ми захищали свою країну. Питання часу, як швидко це буде відбуватися.
Нагадаю нашим слухачам, що Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, з нами на зв'язку. Пане Олексію, ви згадували вже про фронт. Це регулярно тема, для яку обговорюють на засіданнях ставки головнокомандувача, як ви сказали. Знаємо, що зараз однією з найгарячіших точок залишається Донеччина, Бахмут, Соледар, ось ці міста. З чим це пов'язано, на вашу думку? Яку мету зараз переслідує Кремль, зважаючи на свої поразки на півдні?
Справа в тому, що з урахуванням того, що вони не можуть вибороти от на тих ділянках фронту, на яких вони зосередилися до того, вони зараз сконцентрувалися на Бахмуті, от, на Соледарі. У них є їх власне завдання звільнення території Донецької області, як вони її собі ставлять. Наші війська роблять все від них залежне для того, щоб це не сталося. Ви знаєте, що військові вибили їх з території правобережної Дніпра на Херсонщині, от, і частина цього війська російського, от, російських цих терористів буде відправлена по інформації наших розвідків саме на Донецький напрямок, для того, щоб вони там посилили свою групировку. Ми відповідні рішення так само приймаємо як на ставки Верховного командуючого, так при інших зустрічах з президентом. Звичайно, наші хлопці будуть давати відсіч, але ситуація там вкрай складна, важка, тому що я не відношуся до людей, які там принижували російську армію, вважали, що вони нікчеми, що вони не вміють воювати тощо. Це просто наші хлопці і дівчата показують бездоганні успіхи в цій боротьбі за нашу незалежність. Там дуже складно, от, але ми як країна робимо все від нас залежне для того, щоб там було якомога легше. Але ще раз наголошую, ситуація вкрай, вкрай непроста. Саме на Бахмуті, на Соледарі, от, на тому Донецькому напрямку. Але ми вистоїмо, у нас немає іншого шляху.
До речі, дуже парадоксально, що надходять повідомлення про те, що саме на цьому Донецькому напрямку Росія відправляє і морську піхоту, і величезну кількість мобілізованих, і вагнерівців тощо, і це все зазнає поразки. Чи може це для нас свідчити, в принципі, про те, що видихається російська армія, попри те, що її от зараз, як ви сказали, хочуть підсилити, чи вже це зробили? Які ми можемо для себе, можливо, якісь попередні та якісь такі зробити висновки, власне?
Нам треба робити не попередні виставки, нам треба робити крайні виставки. Це вона видихнеться, коли ми її виженемо з усіх населених пунктів нашої країни, виженемо її з території Донецької, Луганської області, викинемо їх з Крима. От тоді ми будемо вважати, що ми виконали своє завдання і закінчили цю кляту війну.
От, не ми її починали, але, на жаль, нам їх треба буде, скажімо так, от закінчувати, і ми це зробимо обов'язково. От, ми їх будемо прибирати з нашої території, де б вони не знаходились. Те, що вони на сьогоднішній день там зазнають поразки, ще раз наголошую, це завдяки тому, що наші Збройні сили, наші військові розуміють, як треба воювати, і дійсно ми їх там в величезній кількості, вони їх там нищать, але вони як та сарана, скажімо так, повзе і повзе, от, але наші воїни що справляються з цим завданням.
Хоча співвідношення сил, як ви кажете, правда, і багато хто з місць подій, ми коли спілкуємося з військовослужбовцями, розповідають про певну навіть нерівність, що очевидно, що їх армія чисельно більша. Не можу не запитати, про це мало говорять, однак була заява про втрати, власне. Була заява від голови Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил США генерал Марк Міллі. Він, власне, сказав, що ця війна кровопролитна з обох сторін, і назвав цифри і про російську армію, сказав, російських військовослужбовців, і сказав, що у України схожа ситуація. Він каже про те, що вбитими і пораненими втрати становлять близько 100 тисяч військових. Чи могли би ви відкоментувати, власне, чи можемо ми підтвердити ці цифри, наскільки вони реалістичні?
З боку російського ми підтверджуємо це 100%, з нашого боку це не зовсім відповідає дійсності. Так, у нас є втрати, але точно ті, які називає шанований.
Якщо говорити про південь, власне, України, ви багато в своїх останніх інтерв'ю розповідали про звільнення Херсона, про значення цього. Однак я хотіла би ось як уточнити у вас, які можливості для нас відкриває звільнення Херсона. І є навіть повідомлення, що в Криму росіяни окопуються. Наскільки справді це все свідчить, що вони розуміють, що вони будуть звідти вибиті?
Я хотів би зауважити, я не так часто даю інтерв'ю, в мене є, крім інтерв'ю, чим займатися, в мене дуже багато роботи. А те, що стосується, коли мене можуть, прошу за сленг, піймати журналісти і запитати питання, на які я даю відповіді, я можу сказати те, що стосується Херсонського напрямку, для нас це стратегічно був важливий пункт. По-перше, це єдиний обласний центр, який терористам вдалося захопити на початку війни. Ми його відбили, скажімо так, от нашими військовими. Те, що в них вже є загроза по нашому Кримському півострову, по іншій частині, який поки що знаходиться під контролем цих терористів, звичайно, це дає додаткової мотивації нашим військовим для того, щоб вони далі рухались, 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 і для того, щоб ми звільнили всю нашу територію. Для них це велика поразка, от, як в стратегічному плані, так, я думаю, що і в морально-психологічному плані, тому що, маючи моніторинги медіапростору Російської Федерації. От, ну, їх там порвали на шматки після того, як наші військові зайняли Херсон і частину Херсонської області на 6 тисяч квадратних кілометрів.
Там були ці повідомлення від Міністерства оборони українського, зокрема, про те, наскільки з початку листопада просунулася, зокрема, українська армія на півдні. Встигаю лише, пане Олексію, останнє запитання вам поставити, і, мабуть, воно стосуватиметься візиту голови ЦРУ до Києва, який відбувся, він був не анонсований, однак перед цим візитом, наскільки я пам'ятаю, принаймні за повідомленнями медіа, в Туреччині голова ЦРУ зустрічався з головою Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкіним. І знову ж таки, лише з посиланням на медіа максимально, скажімо так, приховують, про що йшлося. Однак є повідомлення, що говорили про недопущення використання ядерної зброї. Чи можете ви, можливо, нам трошки розказати, про що йшла мова в Києві, коли завітав голова ЦРУ, наскільки цей візит для нас важливий?
Ну, зазвичай такі візити не коментуються. Це дуже важлива подія, коли голова такої поважної організації, як Центральна розвідувальне управління Сполучених Штатів, відвідує нашу країну. Єдине, що я можу сказати, те, що стосується ядерної зброї, у нас ядерної зброї немає. От, коли буде, ми вам обов'язково про це будемо повідомляти, і це не може бути якась закрита інформація. От, це питання зараз точно не на часі, тому що в 94-му році ми добровільно віддали безкоштовно Російській Федерації весь свій арсенал під гарантії певних країн, що у нас не буде ніякого клопоту з нашим кордоном, з нашої незалежності, але, на жаль, сталося так, як сталося. На майбутнє будемо більш розумніші в цьому питанні, будемо розуміти, от, як дехто відноситься до тих чи інших правочинів, які є дійсними на території нашої країни. Повертаючись до візита керівника Центрального розвідувального управління, єдине, що можу сказати, що прикро було, що велику частину часу цій людини прийшлося провести в бомбосховищі, тому що атаки рашистів, бачите, вони не припиняються, навіть коли до нас завітають такі поважні гості, з якими вони 2 дні по тому зустрічалися в Туреччині.
Не залишається більше часу, однак я дуже вдячна вам, пане Олексію, за те, що змогли поспілкуватися з Радіо НВ. Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони України, був з нами на зв'язку. Вдячні вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.